Ми сусіди з Сашком, а ще й плюс до того моя мама була хресна його мамі. Його життя я дуже добре знаю. Дитина стала сиротою дуже в ранньому віці. Він був дуже хороша людина, він дуже добрий, він добряк, душа, він ніколи поганого слова ні за кого не скаже. Він дуже, дуже, дуже шкода, що такі хлопці уходять в такому ранньому віці. В нього мама хворіла, померла, і потім через пару років помер батько в нього, теж хворів. Тобто його виховувала бабушка. Він був опорою для бабушки, він був надією для бабушки. Вона тільки на нього полагалася, тільки на нього. Я не знаю, як вона, бідна, зараз це все має перенести, як вона це все має витримати.
Служив я з Олександром від самого початку. Ще прийшли, з Рівненщини, почали з полігона. Це була людина простенька, щира, добра, надійний. Це був друг-товариш. Він у нас гімнаст, він такий чудеса творив. Колекціонер він, до речі, у нас. І любі цікаві монетки, гроші, оце його було. Він їх почав ще з дому, але там він продовжував цим займатися. Десь в магазині якусь там здачку дадуть, все, він побачив там щось цікаве. Це вона, каже, все. FPV-дрон залетів в машину. Їх загинуло двоє водночас. Таких людей мало. А що саме гірше, що таких людей війна швидше забирає. Не знаю, чому так.